Hi, Michael.
Nein, Gott! Nein, Gott, bitte, nein! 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 Nein!
Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми разом поринемо в світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Як не дивно, з минулого звіту пройшов вже місяць. Не знаю, як вас, а мене трішки збивають з пантелику ці раптові зміни погоди та сезонів. Тільки-но було холодно, а зараз вже й в футболці на вулиці частенько буває спекотно. Отже, чого ж я досягла за березень? Спочатку, коли я сідала, щоб накидати для себе тези для цього звіту, мені здавалося, що ну взагалі нічого не зроблено. Принаймні, писала я дуже мало, і це сумна, але правда. Втім, трішки заглибившись, я зрозуміла, що поділитись таки є чим. По-перше, я розірвала свої стосунки з видавництвом «Мертвого Ента». Насправді це було трішки болісне рішення, оскільки саме видавництво за короткий час нашої співпраці набуло для мене великого значення. До мене раніше вже приходили з пропозицією публікуватись на певних майданчиках, але все ж коли мова йде саме про видавництво зі справжніми паперовими накладами, де ти до того ж не один з багатьох, а так сказати штучний, елітний товар, на який звернули увагу саме через якість та цікавість тексту, а не кількість підписників чи медійну відомість, це вже інша справа. На той момент це зіграло для мене дуже велику роль, розпалило вогонь, який останнім часом лише напівжеврів, похований під щоденними життєвими труднощами та шаленим навантаженням на роботі. Мені справді захотілося знову писати, знову показувати себе світу, щось робити, до чогось прагнути, займатися собою, а не зобов'язаннями та обов'язками. І за це я буду вдячна завжди, незважаючи на всі наші внутрішні тьорки та непорозуміння. По-друге, я справді вірила в те, що мене з цим видавництвом пов'язує успішне та тривале майбутнє разом. Я намагалась вкладатись в його розкрут та рекламу, навіть зверстала сайт безкоштовно, хоча це стало для мене дуже сильним навантаженням в контексті мого життя та його проблем. Я мріяла про те, як, будучи частиною цього невеличкого, але приємного колективу, буду розвиватись далі, приймати участь в якихось заходах, створювати щось спільне, більш глобально вкладати в створення новітньої української літератури та й культури загалом. Втім, життя недосконале. Сумно, так, але, мабуть, ситуація з розряду одні двері зачинились для того, щоб відчинились інші. Не скажу, що на момент запису цього відео ці нові двері відчинились, проте наразі маю дуже великі перспективи та очікування з приводу цього, навіть одразу в двох власних варіантах. Не буду спойлерити, мабуть, ви почуєте про це вже в наступному звіті. В пошуках цих вже інших дверей я спробувала друкуватись сама, і тут мене очікували дивні відкриття. По-перше, перевести книгу в формат ФБ2 в гарній якості та з допомогою безплатних непіратських програм цілком реально і не так вже й складно. Мені, щоправда, з інструкціями допоміг друг, втім їх, якщо що, цілком реально знайти в інтернеті. По-друге, Хо-хо, код ISBN – головний біль багатьох сучасних письменників. Про те, як я його отримала, і чи отримала взагалі, бо я якраз в процесі, я розповім в окремому тематичному відео. Але якщо дуже коротко, то ISBN – це абревіатура від International Standard Book Number – міжнародний стандартний номер книги. Це такий універсальний ідентифікаційний номер, що присвоюється книзі або брошурі з метою їхньої ідентифікації та є унікальним для кожного видання книги. Чому взагалі потрібен ISBN? Ну, ISBN потрібен з дуже багатьох причин. Найголовніше в цьому те, що наявність у вашої книги цього коду є законним та задокументованим підтвердженням її реального та легального існування. Саме за цим кодом книгу ідентифікують, наприклад, в книжкових магазинах, а без коду взагалі книгу не продаси ані офлайн, ані онлайн, або бібліотеки, будь-які письменницькі об'єднання, спілки, організації і, що не менш важливо, спонсорські та грантові організації. Ну і будь-які міжнародні та закордонні інституції та діячі книжного ринку також дивляться на ISBN. Чисто технічно можна існувати без нього, втім ви, як письменник, таким чином відрізаєте себе від дуже багатьох можливостей. Власне, саме тому я весь цей час і не йшла в самодрук, бо хотіла мати справу з офіційним видавництвом, яке забезпечило мені в тому числі і це ISBN. На жаль, Мертвий Енд, як нове фактично інді-видавництво, такої можливості мені не надало. Втім, десь там на фоні лунали обіцянки про такий шанс у майбутнього, коли будуть вирішені всі формальності з реєстрацією, ну і так далі. Також, <clears throat> ну, хай буде деякі персонажі, так от, деякі персонажі доводили мені, що отримати ISBN довго, марудно, дорого. Я, соромно зізнатись, повелась, бо вирішила довіритись людині, яка, типу, шарила у видавничій справі краще за мене, і вирішила не перевіряти все особисто. Що ж, ось настав той час. Я полізла в питання сама і з'ясувала, що це ніфіга не так дорого, не так складно і не так марудно. Технічно цей код можна отримати навіть безплатно, якщо поманатись. Ну або приблизно за 2000 гривень в багатьох друкарнях, де вони все зроблять за вас, навіть розішлють по бібліотеках примірники ваших книг. От такі от відкриття тисячоліття, ага. По-третє, щоб мати справу з друкарнями напряму, без участі видавців або інших посередників, за цей місяць я навчила самостійно верстати книгу у Word. Так, вам не почулось. Перший досвід був не ок, про це я ще розповім трішки пізніше, але зрештою з'ясувала, що функціонал Word Microsoft Word, більш-менш останніх свіжих версій, і з версткою вирішує, і без додаткових конвертерів у PDF все переводить, а більшість друкарень беруть саме PDF-ки. При цьому інтернет пропонує безліч можливостей приміряти отриманий результат на цілком реалістичний формат макет 3D-книги. Ну і багато де можна замовити пробний друк на один екземпляр, щоб, якщо що, зарішати проблеми вже по факту. Чи або заплатити друкарні за послуги правки і верстки, саму верстку або дизайн. Коротше, з приводу перших трьох пунктів я можу сказати лише те, що реальність виявилася значно легшою, простішою та доступнішою, аніж здавалось з незнання та відповідних стереотипчиків. Трішки інша історія з четвертим пунктом. Я вже казала, що пробувала друкувати книжки сама, поки без ISBN. Ну, а ще я казала, що мої перші проби у верстці у Word виявились такі собі. Ну що ж, найшла коса на камінь. І верстка вийшла невдалою, занадто дрібний шрифт і занадто великий міжстрочний інтервал, і досвід друкування теж. Не хочу казати нічого поганого про Принто, цілком може бути, що це просто мені не фартануло, але так, мені не фартануло. Преміум папір виявився прозрачнувастим, через що літери було видно крізь листи. Інтенсивність фарби гуляла протягом всього тексту, де густо, де пусто. Самі літери виявились якимись дивними, я спробую зараз показати це на екрані. Бачите ось ці зубці? Дивна штука, правда? При тому, що в іншому місці той же шрифт в тій же верстці такого чудернацького ефекту просто не дав. Ну і щось стало з кольором обкладинки. На жаль, дехто з моїх покупців отримав некроманта з явними проблемами печінки. Вибачте, мені дуже шкода, більш такого не повториться. Що ж, поганий досвід теж досвід, тим паче, що він насправді багато на що відкрив мені очі і допоміг розібратись з багатьма нюансами та аспектами книговидання. Що у нас там далі? Маркетинг. Що ж, розкруткою себе я майже не займалась. Ну, хіба що продовжую вести YouTube, часом навіть через не можу. А ще завела TikTok. З останнім, чесно кажучи, наразі все трішки дивно і зибко, але спробувати, мабуть, все ж слід. На всякому досвіді можна навчитись, чи не так? А, так, точно, на початку місяця я скоординувалася з одним ютубером, але поки що справа трішки підзаглохла. Хоча б навіть тому, що я не можу йому послати книгу з нитками прошивки, які стирчать між сторінок «Привіт, друкарня часів мертвого ента», або книгу з гепатитним магом на обкладинці. Отож. Ну, сподіваюсь, скоро все-таки справа зрушить з мертвого місця. Можливо, в маркетинг можна віднести і той факт, що я трішечки зайнялася оформленням Buy Me a Coffee. Але поки підписників там немає, справа не горить і роблю її потиху-помалу, неспішно та покроково.
Я вже казала про те, що писала мало, так? За місяць добігло десь пару тисяч слів, не більше, втім, є одне але. В березні я спробувала себе у гострайтінгу. Колись ще в часи студентства я вже приміряла на себе цю роль, втім, там справа трішки через дупно все робилась, бо замовник так до кінця й не визначився, чи це буде книга про успішний успіх, чи тренінговий підручник, чи то біографія його незрівняного, ну і зрештою він взагалі об'явив себе банкрутом і злиняв разом з чернетками, а я отримала гарний практичний досвід, в тому числі не довіряти роботодавцям в черговий раз. Угу. В цей раз, тьфу-тьфу, все пройшло набагато краще. За умовами контракту я не можу казати більш детально та предметно, але вийшла дуже класна книга з психології, з правами та практичними порадами, максимумом моєї творчості та мінімумом втручання замовника. В цьому мені дуже допомогла моя освіта психолога. Саме тому мене обрали на цю роль, то, що я вмію писати і те, що я шарю за цей предмет. Загалом вийшло приблизно 45 тисяч слів, а це нормальний такий розмір для книги, яка також включає в себе відповідно оформлений практичний воркбук. І це за місяць, навіть менше. Книга наразі на стадії постпродакшену, але ми вже домовились про другу, що мене позитивить, чесно. Цей досвід мені сподобався, а ще виявився значно кориснішим, аніж я сама очікувала. Трішки зайвим було навантажуватись поверх цього ще написанням наукових та студентських робіт, і так, це дві різних контори. Але економічна дупа, в якій я знаходжусь, на жаль, не залишила мені іншого виходу. В квітні я вже відмовилась від деяких додаткових активностей та завантажень, щоб виділити час на писання, тож, сподіваюсь, в наступному звіті буде значно більше про письменництво. Ну, а в топу можу додати, що спробувала можливості платного чат GPT-4. І не жалкую. Поки з письменництвом до нього практично не зверталась, але в роботі він мені допоміг та допомагає дуже знатно. Плюс в ньому є купа корисних фіч, як, наприклад, боти для озвучки книг українською різними голосами, боти для створення графіків і табличок, наприклад, для красивого дерева стосунків між персонажами та багато іншого. Як протестую можливості, запишу про це окреме відео. В тому числі про те, як я спробувала озвучити свою відьму. Якщо коротко, це було кумедно і в цьому справді є перспективи і непогані. Головне навчитись. Ну, в принципі, на цьому все. Ніби мало, а ніби й непогано. Все ж таки гарна ідея робити такі ретроспективи, хоча б для самого себе. Живеш постійно глядячи тільки вперед, нічого не встигаєш і здається, що нічого й не робиш. І сам себе цим гнобиш і вбиваєш своє натхнення та віру в себе. А так ніби ще й нічого, шиволькала щось, дарма час не втрачала. Непогано, рекомендую.
А на цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, ви будете очікувати наступного відео, ділитися своїми думками в коментарях та не забудете рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання будуть розміщені в закріпленому коментарі або в описі під відео. Мої соціальні мережі відкриті для кожного. З вами була Яра. Ну, ми творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!